Я побачив у соціальних мережах інформацію про те, що відбувається знищення даху будинку з грифонами, і вирішив прийти переконатися в цьому на власні очі. Побачив, що справді руйнуються там вікна на даху, руйнується сам дах, все скидається вниз, і мені здається, це неприпустимим знищення таким чином історичної пам'ятки. Е, зателефонував знайомим журналістам, викликав поліцію, аби вони дізналися, чи все тут відбувається згідно чинного законодавства. Розумію, що такий забудовник, як Надія, е, дбає про всі документи, і в них з цим проблем немає. Але, тим не менш, будівельники близько години відмовлялись показувати, казали, що тут немає старшого. В підсумку, коли приїхав представник забудовника, він показав документи, і то не всі. Тому не, не, немає впевненості, що є всі дозволи на проведення цих робіт у забудовника. Наразі тут відбувається знищення даху, бачимо, що вибивають вікна на першому і на другому поверхах, і планується, як ми вже бачимо по паспорту об'єкта, тобто теж, на жаль, виходить так, що черкащани дізнаються про якесь будівництво, про бачать якийсь проект вже тоді, коли б'ють на сполох, коли вже є обурення, коли приходять під місце забудови, і нам поспіхом починають вішати на проволоку паспорт об'єкта. Тобто явно вони сьогодні вішати його навіть не планували. Хотіли по-тихому зруйнувати дах. Тут ми вже бачимо, що буде добудовано третій поверх, який збільшить висоту і поверховість будинку. Тобто було два поверхи, стане три, було там до десяти метрів чи скільки, буде тепер, я не знаю, чотирнадцять метрів, можливо, тут вказано. Тобто буде збільшена поверховість, що перекриє зовнішній вигляд з оглядового майданчику скверу Богдана Хмельницького. І вже, як було видно сьогодні, це перекриє видно ту ж саму долину Троянд. Багато містян виступає проти цього, були відповідні петиції з двадцять першого року, коли було опубліковано цей проект загальної забудови всієї цієї ділянки, було велике обурення містян. І, в принципі, у черкащан є прості вимоги – це призупинення будівництва до проведення повноцінних археологічних розкопок по всій ділянці, а не лише частково, і проведення громадських обговорень, на яких забудовник, представники влади і громада зможуть дійти до якогось спільного компромісу, аби вирішити, що тут має бути. Тому що, на моє переконання і на переконання багатьох місцях, тут має бути збережена рекреаційна зона, тут не має бути житлових поверхових забудов, тут не має утворитися в історичній частині міста на перетині кількох заповідних зон черговий спальний район. І це, ця територія буде доступна не для десятків тисяч черкащан, які можуть приходити сюди відпочивати, а вона буде доступна для сотень власників квартир, які тут придбають собі квартири. Тобто в цьому основна проблема, і тому ми бачимо великі обурення, бачимо рішення прокуратури, які зупиняють будівництво. І от, на жаль, біля будівництва Школьникова, біля будинку Школьникова будівництво призупинене завдяки рішенню прокуратури, тому вони зайшли з іншої сторони на Замковий один, на будинок з грифонами. Будемо телефонувати в Міністерство культури і звертатися туди. Тобто теж я вважаю, що такі надбудови і такі зміни пам'яток архітектури мають узгоджувати з Міністерством культури. Сього, будемо з ними контактувати і дізнаватися, чи вони про це взагалі в курсі. Тому що мені здається, що ні. В нашому місті досі немає опорного історико-архітектурного плану міста. І, на жаль, поки влада і департамент архітектури його не приймуть, отакі знищення історичних будівель і будуть продовжуватись.